Карта дня двадцять шосте жовтня. Помірність. Помірність — дуже спокійний день, в який нічого не відбувається. День, коли ми переливаємо, як то кажуть, з пустого в порожнє. День може тягнутися дуже повільно, в якому, знову ж таки, нічого не буде відбуватися. Помірність нам завжди говорить про те, що в цей день ми маємо віднайти баланс своєї душі, знайти баланс в своєму тілі, знайти баланс в своєму домі. Да? Тобто всьому має бути золота середина. По помірності в нас є присутній знак зодіака е, стрілець, можлива комунікація з такою людиною. Знову ж таки, якщо ви плануєте на цей день якісь справи, вони у вас не будуть вирішуватись, ви не зможете їх підігнати, да? Тобто, можливо, ви хочете щось змінити. Це той день, коли змінити це все неможливо. По цій карті ми довіряємо вищим силам і кажемо, ну, якщо в цей день не відбувається, значить так тому і бить. Да? Карта нам говорить про те, що на все свій час. І в цей день бажано віднайти отой душевний спокій і просто насолодитися таким днем. Я бажаю всім вам позитива і до зустрічі!